Всім привіт! Дуже терміново треба мені піти дізнатися, скільки коштують туї. Я вам показувала, що в селі у мене одна туя. Садили ми багато, але чомусь тільки одна виросла. І зараз хочеться такі самі, ну, такого самого віку, плюс-мінус. Зараз буду уточняти, скільки коштують. Тут багато різного добра. Але йду шукати туї. Великі, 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 такі п'ятирічні, шестирічні, напевно. І будемо з вами їх висаджувати. Створимо такий невеличкий релакс-куточок для душі. Ось такий блокнот, ніби не страдаю, але зараз, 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 дивіться, класний зріз, ну просто шикарний, такого в мене точно ще не було. Коротше, так, дивіться, для робочих моментів, ось такий для записів. Дуже сподобалося, що в ньому є закладочка. Скільки сторінок, людоньки. Е, так, вісімдесят, якось так дивно, не дев'яносто. Але це буде суто для роботи, якою я зараз займаюся, бо записи потрібні, потрібні записи і потрібні великі сторінки, і чітко, щоб все було видно. І це буде просто шикарно для мене як план робочого, робочого дня чи робочих днів, ну, коротше, планування. Тайм-менеджмент. Це наше все. Були ще такі зелені, але мені сподобався такі сіренькі. Хоч бачите, я теж зелене люблю. <laughs> Якось так. Зараз з вами будемо складати кошечок. Ну, тихенько. Не знаю, ніколи не цікавилася, чому, чому на Спаса святять саме фрукти, овочі. Ну, але тим не менше, так ми робили. Так робили наші предки. І, напевно, так воно має бути. Не знаю, звідки походить е, дана традиція. Треба поцікавитися. Напевно, це подяка за щедрість. За щедрість, е, якісь такі яблучка непутьові, але ладно. Ось так, три бананка. Ой, тут ще виноградик у мене. Напевно, яблучок не треба так багато. А ну, зараз. Чу-чу-чу-чу-чу. Якось так гарно викласти. Ніколи не вміла це робити, <laughs> признаюся вам чесно. Ніколи не вміла гарно викладати кошечок. Якось люди вміють. Ну, не буде з мене флориста по-любому. Якось люди так вміють. Зараз сливочку принесу. А.
Вміють гарно викласти, що воно ж оч, око милує. А тут в мене, ну знаєте, одне на друге. Не пам'ятаю, жую виноград. Не пам'ятаю, чи треба свічку, але напевно треба. Зараз ще принесу. Що принесу? Угу. Сливочку. І взяла чотири сливочки. Не знаю, чому чотири. Бачите, дечого три купила, дечого чотири. В принципі, нас троє. Тому логічно було б, логічно було б купити щось по три, так? Але я чомусь, ну, якось воно у мене так. Дивіться, ось такий кошечок, він невеличкий. Я його беру, коли ми посвячуємо на Великдень. І я його буду брати. До речі, свічка теж, напевно, ще з Великодня. І я його буду брати, коли ми будемо йти от святити. Тому ось такий момент. Святити ми будемо трішки пізніше сьогодні. Казали, десь годинка третя. Тому я ще маю дуже багато часу. Ми йдемо трішки на закупи до школи. І... Але кошечок уже, уже, уже готовий. Тому так.
А це син висловив бажання самостійно зробити собі салат, який він дуже любить. І оце ми ріжемо огірок акуратно, уважно, щоб не порізати пальця. І будемо потім нарізати помідори. Ніж величезний, в його руках він мега величезний, звичайно, сіль, оцет, олійка, нічого такого. Огірочок, помідорка, він так любить. О. І казала не пхати обличчя, але вже. Ну, хто ж слухає маму? Тому зараз ми нарізаємо, нарізаємо гарно. І будемо робити смачнесенький салатик.
А ось це я прекрасно розумію, що помідорка для нього це щось складне. Тому, ну, він пробує, звісно, хоче навчитися. Але я дивлюся, що ніж, ну, прям дуже близько, тому вирішила сама. Показую, як робити. Він знімає, гойдає телефоном, затулив пальцем. Он, вибачте, так, не зда-, не вдалося йому дуже відео, але тим не менше, роблю це я. Видно, що знімав він. Умисне не забирала оці всі баги, щоб ви розуміли, як воно поміч сина в таких планах. Якось так. Тому, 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 тому нарізаю я, а він от, от не працює він, нічого не робить він. Але, тим не менше, відео буде. Зараз швидесенько все робимо, готуємо. І він зараз буде їсти. До речі, отакий елементарний салатик і я дуже люблю. Тобто нічого такого, просто огірок, помідорка, навіть без цибулі. Трішки оцту і трішки олії. Це, напевно, елементарний салат літній, з дитинства. Правда, мама любила додавати ще зелену цибульку, яка була у нас на грядці, і ми собі могли дозволити.
Ось такі сухі. Бачите, які сухі? Їх так багато. Зараз покажу. Буду ставити в пакетик. Зараз. Ось дивіться, як камінчики. Просто збираєш це сливки. Чорнослив домашнього виробництва. Не мега красивий. О, впала по вигляду, але дуже смачний, особливо коли узвар варити, ну або запарювати, наприклад, щось пекти, якийсь медовик з чорносливом. Це просто бомба.